День знань – це той день, коли шкільне подвір'я схоже на маленький вулик, де збираються учні, вчителі, батьки та всі охочі, хто хоче повернутися на мить до шкільного життя. Зазвичай у цей день з кожного куточку школи чути дитячий сміх, веселу музику, мелодійні звуки першого дзвоника. Але, на жаль, не сьогодні. Сьогодні ми мусимо розпочати свято під звуки сирен та вибухів. Свято віримо, що скоро ми будемо жити під чистим, спокійним, мирним небом та обов'язково відсвяткуємо нашу з вами перемогу. Які б виклики нам не ставило сьогодення, але нам хочеться розпочати традиційне вересневе свято першого дзвоника. Тож, дорогі школярі, я від щирого серця вітаю вас із цим святом. Нехай уроки будуть не нудними, книги цікавими, шкільна дружба міцною. Упевнений, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Шановні батьки, бабусі і дідусі, які з хвилюванням проводжають своїх чад до школи, і вас зі святом. Нехай ваші діти частіше тішать вас. Тож вам терпіння, здоров'я та витримки. Нехай у вас завжди вистачає на них часу, тепла, любові та, головне, енергії. Теплі слова вдячності хочеться сьогодні сказати вчителям. Саме ви допомагаєте школярам осягати науку, відкриваєте для них нове, пояснюєте незрозуміле. Ви є прикладом чуйності і принциповості. Ваш талант, терпіння, відповідальність є неодмінною складовою успішного навчання. Нехай попереду у вас будуть нові плани, нові успіхи та нові досягнення. Мої розумні, мудрі та незламні першокласники, нехай ваші перші кроки по стежці освіти будуть успішними. Нехай вас не лякають ніякі перешкоди на новому шляху. Бажаю відмінного навчання та успішного підкорення наук. Тож передаю естафету першого дзвоника першокласникам Маловільшанського ліцею.
Вас вітають першокласники.
Маловільшанський ліцей. Нехай навчання буде в радість. У ранковій школі будемо усміхатися.
Ділитися іграшками і ще й гратися.
Естафету передаємо Поправській гімназії. Всім привіт! Ми першокласники Поправського гімназії. Бажаємо гарно вчитися. І ніколи не журитися. Будемо класно вчитися.
Передаємо естафету Биковогребельській філії Озернянського ліцею.
Першокласники Биковогребельської філії вітають вас!
Ось перший дзвоник гучно залунає. Ця школа нас щиро вітає. Естафету передаємо Потіївській гімназії. Вас вітає Потіївська гімназія. Навчатись на відміну бажаємо віднині. Батькам своїм на радість, на славу Україні. Естафету передаємо Тадіївській філії Озернянського ліцею. Першокласники Тадіївської філії вітають вас! Днів бажаємо яскравих і веселих, знань цікавих, і потрібних, і нових. Передаємо естафету Чупирянської гімназії.
Добрий день! Ми, першокласники Чупирянської гімназії, передаємо естафету в Озерянський ліцей.